Не знаю, як кажуть, як вам і починати, з чого.
А ви скажіть, ви в якому році сюди приїхали?
Сюди у 46-му.
З Запоріжжя, Запорізької області.
Так, Запорізький. Закінчила той Запорізький учительський інститут. 2 роки, 5-7 класи викладала російську мову і літературу.
Російському.
Зустріли люди дуже добре. Як кажуть, ніхто нас не ображав. Як приїхали, то приїхали вночі, прийшли вночі, перевірили документи, і що добре.
А хто прийшов? З лісу хлопці?
З лісу хлопці, так, з лісу хлопці.
Так.
Перевірили, учіть, учіть дітей наших, і той, родичі, батьки, і той, і ті нічого нас не, як кажуть, ні били, ні історички ці трохи докучали, бо казали, оту тему не давайте дітям. Я вже не пам'ятаю, яку там тему, що оту не подавайте.
Угу.
І вона, бідна, 3 роки побула, то треба було 3 роки, то і вона 2 роки відробила, хоч би, каже, судили їду, бо надоїло, вона там жила, що приходили все. А як ото, а як ото, то то, ото, то, то, що їй казали, що казати, а що не казати. І вона, бідна, поїхала і не приїхала, і так не приїхала. Переписувала в мене фотографії є. Все. Так що мене не чіпали. Чоловік у мене дуже добрий. Сирота, батько помер, а він, було йому 9 років, здається. То ходив у школу, ходили в школу дві пари черевиків, а їх троє ходило в школу. Чоловік ходив кожен день, то він вчився на 5. Священик бачив, оцей Левинський, що тут був. Він так для села зробив багато доброго. Ну, знаєте, коли орати, коли сіяти, бо темні люди були, він їх, як кажуть, навчав. У церкву відправляв, а тут він уже знав, було радіо, що погода, коли дощ, коли то, то він відправив люди, відправив ранні службу Божу, і буде дощ. Після обіду, то великий дощ передбачається, запрягайте воза і їдьте, збирайте снопи, забирайте. І сам теж їхав своїм слугою, на своєму кусні збирав, і люди, як уже священик, нам каже, Бог нам простить, гріх буде, як то пропаде. Розумієте, що такий був.
А ви його пам'ятаєте, він ще був тут, коли ви приїхали в село?
Ну-ну, розумієте, що я не бачила, бо у церкву вже не ходила, попробували піти в церкву.
Угу.
Тоді. Так що він був прав. А вона теж і жінок навчила булку якусь спекти, щось, бо вони, крім хліба і паску на Великдень, більше нічого не вміли. То вона з ними теж проводила. Тут читальня була, спалили її поляки, як відступили.